Продавали вироби ручної роботи, великодні кошики, вишиті сорочки та проводили майстер-класи. У Чернівцях відбувся ярмарок «Писанки для котиків Зе Ес У». Основна мета – зібрати кошти для наших буковинських захисників та захисниць. Всі деталі розповідаємо далі у сюжеті.
Студенти, підприємці, військові та просто небайдужі громадяни. Усіх їх об'єднала одна мета – допомога нашим оборонцям. На вулиці Ольги Кобилянської у центрі Чернівців двадцять шостого квітня було людно. Там організували благодійний ярмарок, продавали мед, ковбасні вироби власного виробництва, а ще різноманітний хендмейд. Великодні кошики, авторські свічки та вишиті сорочки. Гостям ярмарку запропонували майстер-клас з розпису великодніх яєць. Ініціювала проведення заходу громадська організація «Крик душі» спільно з Чернівецькою міською радою та Департаментом соціальної політики. Усі зароблені кошти волонтери особисто передадуть нашим військовим.
Що, чесно, дуже переживала всі, що а якраз ці дні мене цікавили.
Організаторка каже, це не перший благодійний ярмарок, який вони влаштовують. Та зізнається, що не очікувала, що стільки людей підтримують ініціативу.
Переїхали до хлопців. А цього разу так, що ми затрималися, було йдуть. Ідея така, що нам треба хлопцям допомагати, військовим. Тут, тут не треба ідеї, тут треба робити. Кошти спрямовуємо зараз, ну, як завжди, на нашу сто сьому бригаду, бо це наші хлопці Т Р О. А так як громадська організація «Крик душі» існує з чотирнадцятого року, то ми допомагаємо всім бригадам. По можливості, якщо є можливість, то і самі їдемо, відвозимо хлопцям.
Охоче беруть участь у благодійному ярмарку і буковинські студенти. Кажуть, такі заходи вкрай важливі для підтримки наших захисників, оскільки перемога залежить від кожного з нас.
Все, що ви бачите тут, це все те, що допомагає нашій армії зараз. Тобто всі ці кошти підуть на З С У.
Не залишилися осторонь і самі військові. Вони також активно беруть участь та наголошують на важливості таких заходів.
Я приймаю участь як інструктор, проводжу людям ознайомлення з домедичною допомогою, як її правильно надавати. Взагалі, в наш час подібні заходи, як на мене, мають відбуватись почастіше та побільше. Вони доволі корисні.
А на самій вулиці Ольги Кобилянської ніде голці впасти. Покупців на ярмарку було чимало, як і представлених товарів, на будь-який смак та гаманець. Враженнями від ярмарку та його масштабу поділилися з нами і туристи.
Ярмарка дуже велика, ми самі приїхали з Києва. Давно я не бачив таких ярмарок, ну от саме аутентично, що продавали і всякі харчові продукти, і свічки, солодощі, тобто дуже прикольна атмосфера така тут. Я сам волонтер, військовий волонтер, я ну, дуже багато, я, у мене спеціалізація по окопних свічках. Я допомагаю армії окопними свічками, розпалюючими. Якщо кожна людина буде від щирого серця доєднуватися і робити щось, ну це безцінно просто буде.
Аліна Рябко, Руслана Петрушевська, Іван Мітрик, тема дня Т В А.